Польському джерелі щоденник одного з польських воїнів, лицарів, і який мав честь бути на полі бою супроти козаків, а це честь була на той час для лицарів. Ви знаєте, герці були, двобої козацькі, поєдинки, дуелі, і це особлива честь була, і проти козаків виходили найсильніші воїни світу, і хто перемагав, це вже інше. Іван Ганжа, уманський полковник, дякую, 30 годин поспіль провів в двобоях, поєдинках під Пилявцями. Загинув, на жаль, на 30-ту годину суцільного герцю. Ну, ви розумієте, що це таке. Це лицарі, це страшні люди, в хорошому розумінні страшні люди, витривалість, ну, тобто зовсім інше. Але оця шматочок, уривок пісень, я «Ой, Лимане, Лимане» знайшов в польському джерелі в діаріуші. Він про Романа Сірка. Роман Сірко – це був кошовий отаман Іван Сірко, ви всі його знаєте, характерник. Найбільше разів обирався 12 кошовим отаманом Запорозької Січі. В нього було два сини. Дві доньки, вони вийшли заміж в Харківському полку, і, в принципі, їхня сімейна, як то кажуть, кар'єра склалася вдало. А сини загинули, і Петро загинув на полі бою. Буде це у мене також в книзі. А Роман, молодший син, в нього цікава доля. <clears throat> Перед смертю батько його відправив у гвардію до польського короля свого друга Яна Собеського III. Ян III Собеський, польський король, Речі Посполитої король. І за заслуги батька забрав сина король до себе в гвардію і 100 козаків. І вони в гвардії там в Варшаві були, жили і чудили. Ну, знаєте, як ото при столиці молоді люди, ну, всяке буває. Да? Чудив Роман Сірко, мабуть, сильно, да? Ну і пісня про це, власне. Повернувся він, ну, що він на руках у матері помер. Мати, трагічна доля у нього, Софія Сірчиха, вона пережила двох своїх синів, чоловіка, постійно сиділа в заручниках у москалів, постійно. Бідна жінка. Ну, це доля така, ну що ж поробиш, але лимане, лимане. Ой, лимане, лимане, ой, Сірку Романе, да гей же ти, Сірку Романе, ой, що будемо робити, нема козакам по чарці, горілки де взяти, де взяти, да гей же де взяти. Ой, лимане, лимане, ти Сірку Романе, да гей же ти, сірку Романе, ой, що будем робити, нема козакам по чарці, горілки де взяти, де взяти, да гей же де взяти. Ой, лимане, лимане, ти сірку Романе, да гей же ти, сірку Романе, ой, що будем робити, нема козакам по чарці, горілки де взяти, де взяти, да гей же де взяти. Ой, лимане, лимане, ти сірку Романе, да гей же ти, сірку Романе, ой, що будем робити, нема козакам по чарці, горілки де взяти, де взяти, да гей же де взяти. Ой, лимане, лимане, ти сірку Романе, да гей же ти, сірку Романе, ой, що будем робити, нема козакам по чарці, горілки де взяти, де взяти, да гей же де взяти. Ой, лимане, лимане.